Сувальський коридор – точка на мапі між НАТО і Росією. Місцина важлива як економічно, так і стратегічно, бо має цінність для обох сторін. І захоплення, відтак і перерізання сухопутного сполучення між Польщею та Литвою було легендою військових російсько-білоруських навчань. Та чи можливі реальні бої за неї? Про це все Анна Брикова.
Російський ексклав Калінінград або Кенігсберг – частина Росії в Європі, мілітаризована і потенційно небезпечна, але відколота від центру. Дістатися туди напряму з Росії можна повітрям через Фінську затоку, а от суходолом прямого з'єднання нема.
Між Калінінградською областю і сусідньою Білоруссю є найкоротша така відстань, яка пролягає якраз через Сувалки. І тому її називають Сувалським коридором, тому що можна пробити з Білорусі. Якщо пробити коридор через Сувалки, відрізавши Балтійські держави від Європи, то Калінінград приєднується до союзного государства Росії і Білорусі.
Утім, Сувальський коридор – це зона кордону між двома державами НАТО – Польщею та Литвою. І для Альянсу він теж стратегічно важливий, особливо у разі нападу Росії на країни Балтії, адже вони стають ахілесовою п'ятою і в небезпеці опиняються ще й північніші його члени.
Країни Балтії саме завдяки цьому Сувальському перевалу чи перешийку, чи його коридору, його називають по-різному, зв'язана з країнами НАТО. Тобто з будь-яких трьох напрямків, з Балтійського моря, з півночі, зі сходу, якщо буде агресія Росії по відношенню до країн Балтії, завжди країни НАТО зможуть сухопутним коридором чи сухопутним шляхом надати їм допомогу.
І відрізати Калінінград, заблокувавши його від так званої Великої Землі, звідки теж можуть завдати удару. Особливо уважно Альянс стежить за Сувалками після російської агресії проти України у 2014-му, а з 22-го стало зрозуміло – коридор треба захищати вже, превентивно.
Той же Балтійський патруль, повітряний патруль, зараз Балтійський патруль такий формується наземний. Щонайменше європейські держави намагаються підтримати держави Балтії в можливому просуванні російської загрози.
Польща реалізовує проєкт «Східний щит» для зміцнення своїх кордонів із Білоруссю та Калінінградом. Будують бар'єри, огорожі та військові об'єкти. Закінчити мають до 2028 року. Естонія, Литва та Латвія теж розпочали будівництво противотанкових ровів у межах ініціативи «Балтійська лінія оборони». У НАТО аналізують і словесні погрози росіян. Ними вони сиплять давно, щонайменше у разі блокади Калінінграда.
Если вы нам не оставляете выбора, значит, Коридор будет туда пробит любой ценой.
І росіяни навіть відпрацьовують схожі легенди на навчаннях, як от під час Запада 2017 з вигаданою Вейшнорією, або ж у Западі 2025, де також був сценарій ймовірного взяття під контроль Сувальського коридору. Смуга ця досить невелика – до 100 кілометрів, а напряму 65.
По великому рахунку транспортна артерія, яка в сучасних умовах є вразлива до артилерії, до безпілотників, оскільки його довжина і ширина дає можливість росіянам в дуже короткі терміни взяти його під повний контроль.
А от що не сприяє – це рельєф, ліси, пагорби, озера.
Не дозволяє проводити такі повномасштабні наступальні операції з використанням засобів вогневого ураження та відповідної техніки, тому що це дуже складна місцевість. І очевидно, що ці 4 години, про які говорять росіяни, вони дуже схожі на Київ за 3 дні. Тому я не даремно кажу про фортифікацію, про мінування відповідних ділянок, треба в будь-якому разі готуватися.
Утім, нині загрозу оцінюють не як гостру, адже Росія загрузла в Україні і вести дві війни буде складно. До того ж, сполучення Сувальським коридором економічно важливе і для Китаю, старшого партнера Кремля. А після нальоту російських безпілотників.
Польща закрила кордони, плюс ще й проведення відповідних навчань «Запад-2025». І що у підсумку? У підсумку багатомільярдний товар, він зупинився на кордонах Польщі саме з Китаю товар. І навіть були перемовини на високому рівні між Китаєм та Польщею.
Аби відновити сполучення, що Польща днями і зробила, бо ж навчання «Запад-2025» вже завершились. Утім, саме Сувальський коридор залишається потенційно гарячою точкою на перехресті НАТО і Росії.
Вкид про обмеження кордонів НАТО до 97-го року, він нікуди не дівся. І то там, то тут його дійсно видно, і такі марення сьогодні присутні у Російської Федерації.
Анна Брикова, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.